Аби обговорити всі ризики ірано-ізраїльського зіткнення, головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас скликала зустріч на сьогодні очільників МЗС. Оперативна ситуація і експрес-аналіз того, що відбувається на Близькому Сході, просто зараз від Лесі Головіної.
Пронизливе виття сирени над Тель-Авівом. Для ударів по ізраїльських містах Іран здебільшого обирає ніч. Сотні дронів, десятки ракет, небо над містом розфарбовує залізний купол. Атаки, які Іран називає помстою, настільки масовані, що збити всі запущені снаряди майже нереально. Через іранські удари в центрі Тель-Авіва руїни. Під товстим шаром уламків тротуари і дороги. Деякі споруди вже неможливо відбудувати. Через обстріл пошкоджене посольство США в Ізраїлі. Його тимчасово закрили. Раніше Трамп погрожував Ірану відповіддю, якщо той атакує американські об'єкти. У Хайфі іранська ракета поцілила прямо в житловий будинок на набережній. Троє людей загинули. Пошкоджений нафтопереробний завод та електропідстанція.
Тут дуже значні руйнування. Справжній шок бачити наш тихий та спокійний куточок зруйнованим ракетою, яку запустили за 3000 кілометрів звідси.
Загиблих цивільних уже десятки, поранених сотні. Серед жертв іранських ударів по ізраїльських містах є й українці. У місті Бат-Ям ракета вбила цілу родину із Запоріжжя, батьків і трьох дітей. Та попри все, операція «Народ як лев» триває. Ізраїль продовжує удари по Ірану. Відомо про обстріли промзони Шас-Абад біля Тегерана та нафтових родовищ у місті Ахваз. Під удар ізраїльських військових потрапило іранське державне телебачення. Ведуча в студії саме критикувала дії Єрусалима. Військові Цахал про майбутню атаку попереджають заздалегідь. Іранцям, які мешкають неподалік від військових або ядерних об'єктів, радять евакуюватися. Щоправда, іноді ці установи настільки секретні, що люди й самі не знають, що живуть поряд. Тож багато хто намагається просто виїхати з країни.
Я тут через проблеми з безпекою. Нас обстрілюють. У моїх дітей є маленькі діти, мої онуки. Вони живуть в Тегерані. Я чекаю на них, щоб ми разом могли перебратися до Туреччини.
Речник армії оборони Ізраїлю розповідає, що лише за одну ніч Цахал атакував сотні військових цілей в Ірані. Будівлі Міноборони, заводи оборонпрому, аеродром. В Ізраїлі заявляють, що повністю контролюють повітряний простір над Тегераном.
Ми в режимі реального часу атакуємо іранські осередки, які запускають ракети по Ізраїлю та намагаються збити наші літаки.
Про те, які об'єкти уражені, влада Ірану особливо не говорить. Натомість хизується своїми перемогами, які часто є грубими фейками. Так у мережі поширюють фото нібито збитих ізраїльських винищувачів, намальовані нейромережею. От, приміром, гігантський борт і крихітні люди поруч. Офіційна влада Ірану заявляє, що не вестиме жодних розмов про перемир'я, доки Ізраїль не припинить удари. Від ядерної угоди відмовляється і просять повірити їм на слово.
Наша позиція залишається незмінною. Ісламська Республіка Іран вважає всю зброю масового знищення, у тому числі ядерну, такою, що суперечить нашим релігійним переконанням. У нас є чітка духовна фетва з цього питання.
У МАГАТЕ заявили, що за 5 днів атак пошкоджене атомне підприємство в Ісфагані та комплекс Натанзі. Всередині заводу фіксують радіологічне та хімічне забруднення. Водночас за межами рівень радіації в нормі.
Військова ескалація несе загрозу життю, збільшує ймовірність радіоактивного викиду із серйозними наслідками для людей та довкілля. Відповідно до цілей МАГАТЕ та його статусу, я закликаю всі сторони проявити максимальну стриманість та уникнути подальшого загострення.
Ізраїльська операція проти Ірану почалася минулого тижня у п'ятницю. Головна її мета – знищити ядерний потенціал країни та обезголовити режим. Під час ізраїльських ударів були ліквідовані вчені ядерники та вище командування армії та корпусу вартових ісламської революції. І зупинятися Ізраїль поки не планує.
Ізраїльські повітряні сили контролюють небо Тегерана. Це змінює всю кампанію. Ми на шляху до досягнення двох наших цілей – знищити ядерну і ракетну загрози.
Водночас американський президент заявив, що Штати до загострення на Близькому Сході стосунку не мають. За словами Трампа, якщо Іран хоче діалогу, то нині для цього найкращий час.
Я не хочу бачити ядерної зброї в Ірані, і ми на шляху до того, щоб це сталося.
Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.